Ну що ж, дали жару сьогодні вранці окупантам у Криму. А питання хто? Як ви вважаєте, чи це е, знову черговий недопалок з вуст російського якогось солдата, е, чи це справа рук партизан або успіхи Збройних сил?
Ну, ніхто не розглядає третій можливий варіант, що на фоні своїх невдач в Україні російські керівники, вищі військові, намагаються найбільше знищити боєприпасів, щоб приховати факти тотальної корупції. Вони вже так неодноразово робили на Далекому Сході, і це не виключний варіант. Наша спільнота один з цих варіантів теж дуже активно розглядає, оскільки якби дуже багато співпадінь. Робота партизан більш ніж також реальна, як і недопалок. Тому три ці варіанти мають повністю право на життя. Головний результат, розумієте, Джанкой – це важливий не тільки залізнодорожній вузол. Біля Джанкоя знаходиться Кримська бригада, сформована десантно-штурмових військ Російської Федерації, яка має на озброєнні гвинтокрили, які а, беруть участь в війні проти України. Тому знищення і пошкодження такого об'єкту, воно має, крім того, важливе військово-політичне значення.
Знаєте, приховування корупції приховуванням з боку російських військовослужбовців, але нам воно однозначно на руку, тому що залізничний вузол із Джанкоя зупинений, і фактично можемо говорити про те, що у найближчу добу, найближчі кілька днів підвозити якісь боєприпаси, зокрема залізницею, з Криму не вдасться.
Так, це ускладнено. Крім того, давайте згадаємо те, що з, на Запорізькому напрямку біля Токмака залізнодорожніх вузлів багато побито, біля Мелітополя. Я думаю, скоро впадуть ряд мостів, які проходять через Північно-Кримський канал, і хай залізниця працює в Росії в одному напрямку. На Росіюшку, на там Кубань, Дагестан, от туди по Кримському мосту, хай збирають манатки і валять звідти.
Пане Михайло, у нас іще одна версія бавовни цієї в Криму. Чи терорист Стрілков Гіркін не доклав руки, скажімо так, до цього вибуху, якого затримали на півострові?
Ви розумієте, ми можемо поблагодарити дядю Ігоря за те, що він піднімає нам бойовий дух більше, ніж Арестович уже. Оскільки такого оптимізму по відношенню до Збройних сил України я мало в кого бачив, і це дуже потяжно, і дякуємо. Але Володька, який збрив вуса, він все ж таки не просто так говорить і не просто так глаголить. Розумієте, я не здивуюсь дуже, якщо Гіркін стане наступним президентом Російської Федерації. От я не здивуюсь. Гіркін – це виходець з ГРУ, і ГРУ вже програло одну війну, коли вона починалась при Єльцині. Це була війна ГРУ проти Еф Ес Бе, вона, в принципі, триває і далі. І ФСБшники туди виграли і вивели нового Сталіна під назвою Путін.
Часи можуть змінитися, і я не знаю, чи це гірше, чи краще. Зрозумієте, цей ідіот, він же ж повністю помішаний на ідеях якогось там Дугіна і інших російських так званих філософів-ідеологів.
А чи не розуміє Путін, що ось цей, ну, як ви назвали, не буду повторювати, Гіркін підсиджує його, і чи не виникає між ними, не зароджується між ними зараз конфлікт?
А можливо, це спеціально робиться для того, щоб, знаєте, була альтернатива для якась медійна, а, типу контрольованої противаги. Ви знаєте, це мені нагадує ці так звані опозиційні СМІ в Росії, того самого недолугого телеканала «Дождь», «Фонтанки», да, які роблять централізовані вкиди російської влади просто на іншу аудиторію. Тому нічого в Росії в медійній сфері не робиться без контролю їхньої влади. Ну, це тоталітарна у нас країна, зрозумійте. Це у нас ти можеш вийти і сказати все, що ти думаєш про членів парламенту, уряду, президента, його оточення. Оскільки ми боремося за це, ми живемо в демократичній країні. І свобода волевиявлення думки – це є основа засад української конституції. В Росії це все бутафорія. Тому я не виключаю, що це взаємна гра.
Ми усе намагаємося осягнути, хто такий Гіркін і для чого він потрібен Кремлю і чи потрібен. От у експертів думки так само різняться. Вашу хочемо думку з цього приводу почути, тому що є версії, що, по-перше, Кремль зливає Гіркіна тим, що відправляє його на фронт. Друга версія – це те, що з нього хочуть навпаки такий образ патріота, росіянина, який готовий йти воювати за неньку Р Ф і так далі. Ваші думки з цього приводу?
Створюють чувака, який має представити альтернативну повністю проросійську, прорадянську опозицію. Як же він каже, бояре плохие, а царь же ж хороший. Ну вот надо это все менять, царю не доводять. Розумієте, він грає в цю саму гру. Він же ж а, перекладає відповідальність на всі недолугі а, стратегічні, і як військові, так і політичні рішення не на Путіна, а він перекладає на всяких там голів округів, на Шойгу, на Герасимова. Вони, він травить іменно по цій старій радянській байці, що, знаєте, цар то добрий, а от боярі погані. А от якби я був боярином, то це було б краще. І він намагається тим самим сформувати цю прорадянську опозицію навколо себе зібрати. В принципі, це легко читаємо і це помітно.
Ще, власне, до